Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій за підсумками усього тижня, який ми з вами прожили. Рубрика під назвою «Що на фронті?» В такому експрес-режимі впродовж найближчих 15 хвилин розглянемо, що відбулося на фронтах, які головні тенденції варто виокремити. У нас є негатив, він стосується Куп'янська, в нас є і позитив. Ну, про позитив давайте менше говорити, тому що зараз такий час, що, наприклад, на тому ж таки, забігаючи наперед, по Покровському напрямку, той позитив, який є, його потрібно дуже-дуже акуратно, так би мовити, підсвічувати. Тому, друзі, долучайтеся своїми коментарями, підписками, уподобайками до цього відео. Будемо розпочинати і розпочнімо якраз таки з Покровського напрямку. В багатьох могло скластися враження за цей тиждень, який ми прожили, що, мовляв, от карта Deep State дуже рідко робила оновлення і тому подібне, що щось у нас складається не так, недобре. Насправді, коли ми говоримо про Покровський напрямок, коли ми говоримо особливо про ці от вушка, які вже давним-давно не вушка, на спрямування Добропілля, то тут варто звернути увагу на те, що були певні позитивні тенденції та зміни, які тут відбулися, про що, зрештою, підтверджували і офіційні джерела інформації, офіційні канали. Зокрема, насамперед ці зміни, ну, я ще раз повторюся, що тут, звісно, потрібно говорити дуже так обережно про все те, що коїться в нас на Добропільському напрямку, тому що в нас є ці успіхи, але надто великого публічного висвітлення та підсвічування вони отримувати, зрештою, не мають. Це буде по-правильному. Але з того, що є, з того, що видно, Володимирівка, Паньківка та Маяк, фактично цих три села, які на правому фланзі російської атаки перебували, зараз ці села фактично що відрізані від російських основних військ, які просувалися на північ, зокрема в бік Кучерового Яру або що. Крім цього, українські війська підтискають росіян із Никанорівки. Тобто ми бачимо два фланги, де, ну, по суті, що зараз продовжується ситуація, в якій все це північне угруповання військ противника, які проривалися до Кучерового Яру, по суті, що є не просто заблокованими, вони по факту є вже оточеними та відрізаними від логістики. Ось це те, що тут є, це те, що тут можна говорити, це те, що тут можна підсвітити. Росіяни намагаються виправляти ситуацію, зокрема, вони тисли на півночі цього відтинку, намагаючись повернути свої втрачені позиції в Кучеровому Яру і таким чином відновити, ну, скажімо так, оточити уже нас. Але наразі тенденція продовжує бути тут позитивною на користь сил оборони нашої держави за одним виключенням. Цим виключенням є логістика. Логістика жахлива для обох сторін, але для нас вона особливо чутлива та жахлива з точки зору того, що росіяни вже дуже-дуже давно на агломерацію Покровська та Мирнограда, на всі ті три автошляхи, які у нас існують, я нагадаю, це дорога Сказав Павлограда, Мирнограда, Покровська та Мирнограда, а от дорога на Павлоград, яка у нас існує, друга дорога у нас пролягає через Гришине в бік, власне, якраз таки Добропілля. Ну і третій шлях через Родинське та Білицьке до того ж таки Добропілля пролягає автошлях. Так ось всі ці дороги, вони є шалено прострілюваними. І ті фото та відео, які з'являються в відкритих джерелах, зокрема, показують, що, ну, росіяни наколошматили там уже величезну кількість що військової, що цивільної насамперед техніки. От ви можете побачити це розв'язки в районі Покровська та Мирнограда з цими знищеними автомобілями, які росіяни, ну, на жаль, вражають. Схожа ситуація, якщо повертатися до мапи, у нас існує, ну, окей, не схожа, вона ще хоч хука, як то кажуть, не схожа, слава Богу, що вона така не схожа, але вона є тенденційно небезпечною. Я про це вже говорив неодноразово. Я думаю, що в подальшому ми будемо спостерігати продовження подібних планів противника. Це траса між Ізюмом та Слов'янськом. Ось ця траса, яка так само активно обстрілюється окупантами з Лиманського напрямку, району Карпівки, Дробишевого. Вона вже вражається їхніми FPV-дронами. Цей автошлях, який так само вже починає створювати для нас перші проблеми на Лиманському напрямку. На тому ж таки Лиманському напрямку, або радше навіть можна говорити про його сіверську, скажімо так, частину, це ось тут. Тут є епізоди розвитку так званих трубних воєн. Що таке трубні війни? Ми зараз до них підійдемо і поговоримо про Куп'янськ, чим там трубні війни є особливими, про що говорили буквально цієї п'ятниці Deep State. Трубні війни створюють проблеми. Взагалі, що таке трубна війна? Так, це коли по трубах росіяни пробираються десь в тил наших угруповань. І, зокрема, ось такі от епізоди трубних воєн неодноразово фіксувалися раніше в районі Серебрянки, Білогорівки, навіть радше Білогорівки, розпочнімо із неї. До цього це була Авдіївка, до цього це була Суджа, де так само по трубах росіяни прорвалися в наші тили. І ось зараз такі активні епізоди на сіверському напрямку цих трубних воєн росіяни демонструють точно так само, як і така подібна ж тенденція існує в Куп'янську. По Куп'янську тут історію підсвітили аналітики Deep State, які фактично говорять про те, що росіяни, стартуючи із Лиману Першого, мають змогу по трубах проходити в тили наших угруповань з Лиману Першого до Радьківки. Ось такий шлях, який забирає в росіян близько 4 днів переміщення, пересування, якраз таки демонструють аналітики Deep State на своєму ресурсі. Давайте подивимося відео, як росіяни там пробираються трубами, як вони намагаються залізти нам в тил. І, на жаль, як Deep State підсвічує, це їм вдається. От ви можете побачити це на відео, якраз як росіянин вилазить із цієї труби у вказаній точці в Радьківці. Це вже далеко не вперший епізод. Deep State згадує Авдіївку, Deep State згадує Суджу. Я ж кажу, я згадаю ще навіть епізоди в районі Часового Яру неодноразово таке траплялося, епізоди в районі Білогорівки неодноразово таке траплялося. Самі росіяни намагаються переконати, нібито ось ці навіть зняті відео – це епізоди проходу в Покровськ, але ні, насправді це відео зняте в районі Куп'янська. Ще раз, це ціла логістична артерія, про що повідомляє Deep State. Ціла логістична артерія. Вхід в районі Лиману Першого, вихід в районі Радьківки. Для пересування в цій трубі росіяни використовують спеціально розроблені лежанки на колесах. Вони з'являлися вже в інтернеті, як вони виглядають. Також вони використовують електросамокати, там, де це дозволяє висота. Таким чином, організовані групи противника добираються до Радьківки, далі переміщуються на південь від цього населеного пункту в ліси в районі Куп'янська, займають ці позиції, тобто ось в ці ліси вони переміщуються сюди і створюють для нас проблеми в Мирному, Соболівці та так само загрожуючи логістичним шляхам Куп'янська ось в цій, власне кажучи, локації. Тому на це потрібно звертати увагу, це потрібно підсвічувати. Маршрут такий, я повторюся, займає 4 дні, приблизно 4 доби. По цій дорозі, по цьому шляху, скажімо так, труби, зроблено багато місць для відпочинку та запасів провізії. І ще одна з проблем, яка, ну, таким дамокловим мечем над нами нависає, і, на жаль, з нею досі не вирішено ніяк ситуація на четвертий рік повномасштабного вторгнення, це полягає в тому, що відсутня примусова евакуація місцевих мешканців. Вони зараз перебувають в одних подекуди будинках із противником. І через це, там, де росіяни облаштовують позицію, ну, ми не можемо здійснити ураження, тому що це буде ураження по цивільних. Ось цією проблемою ми стикаємося досі на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Та повернімося із Куп'янська на Донбас, і це, напевно, що будемо фіналити, це у нас те, що називається Новопавлівський напрямок. Отже, Новопавлівка – це все, що починаючи від півдня Покровська і завершуючи ген-ген районами аж поблизу Темирівки, ось тут, хоча вже Темирівка давно-давно захоплена, почнімо з півдня Покровська. В, наприклад, Філії. Ось Філія, населений пункт Філія на стику Дніпропетровської та Донецької областей. Там на днях 425-й штурмовий полк «Скала», «Скеля» зараз вони так переназвалися вже на український лад. «Скеля», вони <laughs> продемонстрували, що росіяни не тримаються населений пункт. Це такий епізод флаговтичної війни. Власне, один із наших бійців помочився на російський аквафреш, цим показавши, що Філія не перебуває під контролем противника. І 425-й полк повідомив про, ну, в принципі, зачистку цього населеного пункту, повну зачистку цього населеного пункту, буквально це, ну, на зламі п'ятниці та суботи.
Однак ця флаговтична війна, вона тут дуже поширена загалом на всьому Новопавлівському напрямку. Наприклад, візьмімо Удачне. Нещодавно тут наші війська теж повідомлялися про те, що вони ледь не усе населений пункт взяли і зачистили. Я тоді ще казав, що це не зовсім відповідає дійсності. Південна частина околиці цього населеного пункту були під росіянами. І зараз новий епізод флаговтичної війни. Цього тижня росіяни провели, знову втикнувши свій прапор на ті локації, які раніше були зачищені, звільнені нашими військами. Тому ці всі епізоди флаговтичництва, вони дуже спотворюють реалістичну картину того, як воно є. Але загалом можна говорити про те, що плюс-мінус бої тривають на межі Донецької та Дніпропетровської областей, тобто от в цих самих ділянках. Хоча є і райони, це ось тут, південніше, де ці межі було давним-давно перетнуто, і, на жаль, тут якраз таки ворог має відносний успіх. Це район якраз таки населених пунктів Соснівка та Вороне, про що раніше повідомлялося, Новоселівка, Новомиколаївка. От в цих районах фактично, що росіяни просунулися. Новоселівці, Соснівці, вони зараз закріпилися, тобто ось Новоселівка, Соснівка. В районі Комишувахи, Тернового тут так само значна територія населеного пункту, зокрема Комишуваха, є просто-напросто знищена противником. Відтак говорити про можливості якогось нашого контролю не доводиться. І, на жаль, це далі демонструє ту тенденцію, що на цьому шматочку Новопавлівського фронту противник, на жаль, продовжую констатувати, має змогу просуватися. Ось такі от у нас справи, друзі, на фронтах. Сьогодні навіть менше ніж за 15 хвилин я зумів впоратися, давши такий головний анонс того, що відбувається у нас на передовій. Тому прошу вас підписатися, поставити вподобайку та писати свої коментарі. Не забувайте також бути із Третьою світовою. Від завтра, з наступного тижня, активно входжу в робочий темп і буду повідомляти вас так само про оперативні новини. Тому залишайтеся з нами, будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.